The police won't touch you, but I will. Los Angeles, the city of angels.
Лос-Анджелес – місто янголів. Більше схоже на місто маленьких брудних таємниць.
More like a city of dirty little secrets.
Люди платять мені, щоби я спостерігав за діяльністю найкращих його громадян.
People pay me to look into the activities of its finest citizens.
Я приватний детектив.
I'm a private detective.
Мене звати Філіп Марлоу.
The name is Philip Marlowe.
Наскільки конфіденційні ваші розслідування, пане Марлоу?
How private are your investigations, Mister Marlowe?
Що я можу зробити для
What can I do for you?
I'd like you to find my lover.
вас? Я хочу, щоб ви знайшли мого коханця.
He disappeared without saying goodbye.
Did he things to hide?
Він зник, не сказавши прощавай. Йому було що приховувати. Ми всі щось маємо.
Haven't we all?
Що хоче моя донечка?
What does my daughter want? My mother was in pictures.
Моя мати була на тих фото. Вона, певно, думає, що між нами щось є.
She must think there's something between us.
Я чув, що ви шукаєте декого.
I hear you are looking for someone. We're all looking for someone.
Ми всі когось шукаємо.
I'll pay you a thousand if you find him for me.
Я заплачу тобі тисячу, якщо ти знайдеш його для мене.
Puzzle has many pieces.
Головоломка складається з багатьох шматочків. Я не знаю, що ви можете знайти. Я спускаюся в кролячу нору і не побоюся взяти тебе з собою.
I'm going down the rabbit hole. I'm not afraid to take you with me. I do like this thing about not being afraid.
Мені подобається те, що я не боюся. А вам слід було.
Well, you should be.
Вони всі в змові.
They're all in on the conspiracy.
Ви будете продовжувати шукати, тому що не можете спинитися.
You'll keep looking because you can't stop.
Поліція не чіпатиме тебе, а от я буду.
The police won't touch you, but I will.
З усіх людей в Лос-Анджелесі, з ким не можна мати справ, вони перші в списку.
Of all the people in Los Angeles who you do not mess with, they're top of the list.
Ключ до Голлівуду – це знання знати, коли гру закінчено.
The key to Hollywood is knowing when the game is up.
You go in there, I'm coming out alive.
Ви підете туди, я повернуся живим. Я маю спитати себе, хто ж це перемагає пана Марлоу?
I have to ask myself, who wins, Mister Marlowe?
Я зроблю все, щоби посадити тебе за грати.
I will do everything to put you in jail.
Ліам Нісон, Даяна Крюгер, Джесіка Ланж. Охороняйте наші таємниці, пане Марлоу.
See all of our secrets.
And your secret?
А ваша таємниця?
You'll have to keep those too.
Вам треба буде зберегти її також. Марлоу.